Отже, російські джерела вже стверджують про те, що українські війська продовжують вести контрнаступ у напрямку Сватового. Поки наш Генштаб мовчить, можемо тільки дізнаватися новини з російських соцмереж та, власне, зі зведень Міноборони Р Ф. Тож, ймовірно, що на цьому напрямку тривають бойові дії. Ну і також росіяни кажуть про наступ наших бійців. Зокрема, згадується селище ось Новоселівське, поблизу нього Куземівка. Згадувало Новоселівське і наш Генштаб, однак говорили, що відбивали атаки росіян, тож можемо зробити висновок, що саме на цій ділянці фронту тривають бойові дії. Ну, як ми знаємо, що наші сили хочуть просунутись до Сватового. Також згадується селище Червонопопівка, воно трохи нижче вже йде по лінії фронту, поблизу Кремінної. Тож, ймовірно, також тут йдуть бойові дії. Ну і як ми знаємо, що наші сили хочуть, власне, взяти під контроль трасу Сватове-Кремінна, тож будемо сподіватися, що все в них вдається і будемо тримати кулачки. Ну і також наш Генштаб говорить про те, що за добу відбили атаки поблизу е, таких населених пунктів, як Невське та Макіївка. Як бачимо, росіяни їх вигнали з цієї території, однак вони все ж таки хочуть повернутися. Однак наші хлопці стримують всі їх бажання. І також Білогорівка. Майже щодня росіяни штурмують цей населений пункт, однак поки їм це не вдається, адже Білогорівка під українським прапором. Ну, йдемо далі, подивимося, що відбувається на нашій тимчасово окупованій Донеччині. Як бачимо, тут також ситуація не надто змінюється і, власне, це найгарячіший напрямок, напевно, з усієї лінії фронту. Як бачимо, червоними стрілочками показано всі спроби наступу росіян і відбивають наші хлопці ці нескінченні атаки поблизу селища Верхньокам'янське, Спірне, власне, і місто Бахмут, Майорськ Донецької області. І можемо побачити, якщо перегорнути карту на день назад, і за добу, власне, як бачимо, ситуація трохи змінилася поблизу селища Опитне. Ми вчора про нього також говорили, що, ймовірно, війська тут вагнерівці пройшли, просунулися трохи і підсуваються, скажімо так, до околиць Бахмута. Однак будемо сподіватися, що наші сили всі атаки тут будуть відбивати. Ну і, власне, говорячи про селище Бахмут, росіяни, вони не лише намагаються захопити Бахмут, але й постійно гатять по місту. В мережі опублікували відео, як окупанти обстрілюють Бахмут фосфорними бомбами. Ну і нагадаємо, що застосування цієї зброї, воно заборонено Женевською конвенцією. Ну, як бачимо, саме так виглядають околиці міста, яке окупанти штурмують вже кілька місяців.
Ну, а ми повертаємось до нашої тимчасово окупованої Донеччини і подивимось, що відбувається поблизу Авдіївки. Як бачимо, тут також гаряче. Окупанти намагаються наступати. В російських пабліках пишуть, що тривали бої у Первомайському та Водяному, і також поблизу Опитного. Це підтверджує і наш Генштаб. Однак, за даними наших захисників, усі атаки тут були відбиті. Ну і також нібито окупантам вдалося просунутися поблизу Мар'їнки. Ну і, власне, якщо подивитися зміни за добу, то можемо побачити, як трохи побільшало червоної території. Це означає, що окупантам таки вдалося просунутися до околиць міста. Однак, поки наш Генштаб мовчить, будемо чекати офіційної інформації. Ну і на Вугледарському напрямку також активізувалися бої. Російські війська намагаються взяти Павлівку. Наші сили відбивають всі атаки росіян. І також росіяни намагались йти в наступ поблизу Новомихайлівки та Пречистівки. Ну, можемо побачити, що, власне, на цій лінії фронту, фронту також активізувались бойові дії.